Склад тактичного взуття ми отримали ось таку велику партію. Topinambur.com.ua. Ось такі у нас є берці у двох кольорах, койот та олива, натуральні матеріали. І ось такі у нас є черевики та кросівки. Давайте більш детальніше. Натуральні матеріали — це шкіра та тканина Кордура 1000D. Спереді носок з матеріалу Гравітоль, чудова підошва трекінгова Mover 9 з хорошим протектором. Є в нас берці, є в нас ось такі кросівки. До речі, ці всі моделі в нас йдуть на осінь-зима до мінус 10, тому що всередині повністю у них GORE-TEX на мембрані. Вони також вологостійкі. Плюс язик клапан обов'язково. В кожній моделі язичок клапаном іде. Ось так, чудові металеві люверси. Ось так вона виглядає. Посилена також підтримка вашої стопи обов'язково до кісточки, кросівки та ось такі берці. І приїхала новиночка, ось також в оливі. Це йде демісезон, чисто осінь. Ось так вони виглядають. Також натуральні матеріали. Всередині вони йдуть обов'язково прошиті, верх з підошвою, ось нитка. Ось вона тут, лощена нитка, вона не пропускає вологу. Гравіровка, ось така, вибитий герб України. Ось так вони виглядають. Олива так. Хто бажає замовити, вони зараз йдуть на знижці, так як ще не сезон, велику кількість маємо, натуральні матеріали. Переходь до нас, нажимай в магазин та замовляй. Відправка в день замовлення.